Щорічно, 30 вересня, православні християни відзначають День пам'яті святих мучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. У цей день прийнято дарувати жінкам з такими іменами подарунки, а ті повинні пригостити своїх рідних і близьких ласощами. В основі легенди історія про одну матір Софію та трьох її доньок – Віру, Надію і Любов. Імена у дівчаток такі були не випадково, їх мати була зразковою християнкою і назвала дочок найсвітлішими жіночими рисами, бажаючи виховати у них лише найкращі якості. Жили всі четверо жінок у Римі в часи, коли прихильники християнської віри зазнавали переслідувань та покарань. Така доля не оминула й матір із доньками. Їх відправили на суд, де сам король Адріан вирішував подальшу долю невільників. Перед вами ікона із зображенням святих мучениць. На ній три дівчинки і їх матір. Надія зазвичай зображується в червоному вбранні, віра у синьому, любов в білому або бірюзовому. Ікона вважається покровителькою сім'ї та сімейного благополуччя. Вона не дає людині збитися зі шляху, піддатися спокусам. Першою була любов. Вона прирівнювалася до самого життя і породжувала нове життя, гармонію і красу. І символом її було серце. Другою була віра. Вона проростала в людських серцях, нібито нізвідки, і ставала диханням їх. Вона теж давала людям крила. Вона була непохитна і незаперечна, і символом її був птах, який злітає в небеса. Третьою була надія. Вона була вогником, світилася перед людьми зіркою. Вона вела людей тоді, коли, здавалося б, не залишилося жодного шансу. Вона висвітлювала дорогу в темряві, і хоча б єдиний промінь її, але завжди, попри все, проникав у будь-який морок. І символом її була зірка, сяйво променів, що розходяться, тоненьких ниточок, які були тендітні, але за якими люди виходили з мороку. Чи живуть в наших душах віра, надія і любов?
Ці людські якості, ці почуття, ці чесноти нероздільні. Особливо в час, коли ми повинні бути сильними та загартованими, мати надію на краще, любити свою батьківщину та вірити у світле майбутнє. Ми, українці, з вірою, надією і любов'ю у серцях зможемо перемогти у цій війні. З надією на завтра, де буде все прекрасно, де світить сонце ясне, де світле майбуття. Там буде жити мрія, любов, віра і надія, буде до всіх довіра. А це і є життя.